Еть, і цього дістали. От. О, здрасте. Окей. Летимо. Вітаю, вітаю. Окей. Полетіли. Так, є автівочка одна, і це є супер. Це є супер. Це є топчик. Окей, у нас є автівочка, в неї ми і паркуємо сраку. Поїхали. Так, поїхали, пошукаємо трошки сюди. Отличненько. Так, ну супер, підзібрались та поїхали. О! Так, окей. Ці перестрілки на узіках, конечно. Угу. Так, мені ти ніби нічого не зніс. Не зніс, і це very good. Супер, поїхали. Поїхали, ще когось знайдемо. Що по прусаках там ніхто не лазить. Так, там іде стрілянина, хто в кого. Поїхали, під'їдемо, подивимось. Угу, там боса луплять, да? Чи не луплять? А ні, гля, вже добивають прям. Дивненько прям. Оп, твою мать. Так, ну добре, дострибалось, блядь. Не знаю, так. Так, о! Що це відбувається? Щось занадто якось. Занадто багато всього. Це гарний жук, слухай. Гарний жук такий випав. Хочу вам сказати. Так, окей. А вписочок тобі. Пишу? Пишу. Нормально впишу, гля. Вполне собі. А такий ото. Такий. Скотиняка мала. Так, добренько, добренько. Там щось золоте воно. Щось золоте, пішли під'їдемо. О, та це ще один дробовик золотий. Та ти що, нормаль джем. То це буде два дробовика, виходить. Де ти, де ти?
Так, так. Обережненько, обережненько, обережненько. Не можна, не можна зливатися отак от тупо і бездумно. Не можна. Бережімо, бережімо себе. Хутенько бережімо. Бистрий хіл. Хить, хить. Так, поїхали. Поїхали сюди, хутенько. Дуже бодро і сильно якось, боляче мене. Так. Кейс. Все ще якийсь пеньочок їде. Ага, вилізло і давай мені по машині лупашить. Ні, курва. Курва, курва. Так, добре. О! О, здрасте, блядь. Так, тихенько. Ти чого тікаєш? Ти чого? Ти ж перший по мені стріляти почав. Чи ні? Так, добре. Ти гля хтось. При... Приюмував. Та я не знаю, мені подобається ця більша пушка чомусь, я її заберу. Мені вона подобається, з нею будемо ходити все. Так, там щось, щось відбувається. Хто там ззаді? Воно щось. Так, от тобі автівочку трошечки підлатаємо, підлатаємо. Ого, ого. Нічого собі. На льоту. Розкізячили пацана на льоту. Що, що, що відбувається? Що відбувається? Еть! І цього дістали, і цього дістали. Отличненько. Все, отак от хутисенько, мінус два. І дострибались зайці. Малесенькі зайченята. Так, а що тут, що тут, що тут? Банка якась. Прям дуже гарна баночка підберу. Так, так, так. А що в нас? Там іде стрілянина. Бороть. Ой, блядь, за що я машину свою іще лупаш? Ти глянь на неї, а? Стрибуча козліна, а?
Як з вами важко, гидотами стрибучими. Так, от там воно синій. Синій, синій медальйончик випав. А, вже дістали його. Вже його забрали. Такої, отакої. Що та як? Ага, ага. Ось, блядь, щось їде вже. Та ще й вилізло, гля. Яке. О, блядь. Йо-моє, оця майже вбита. Ну, кайф. І, і ця майже вбита, ну. Але хоч щось проїде ще. Давай, поїхали! Рідненький кабанос. Ага, і ще там ось знизу щось їде. Ну, в принципі, я до... До заправочки то доїхав. Ну, блядь, попадаю ж, попадаю ж, ніби попадаю. Якого то дідька? Ух ти! Ух ти, як гарно. Як гарно та й рясненько. От. О, здрасте, блядь. Та ще й спереді. І ти сюди. Не залізла до мене, не залізла. А ззаді там на що ти з-під мене хочеш? Іди в сраку, блядь. Кончене, блядь. Ну там ззаді хлопчик ще з дробовиком нормально орудував. Займися ним. А я поки що... Мені поки що не до тебе. Так, нам треба трошечки сюди. А там кущі вже, да? Кущі окуповані, мабуть. Чи ні? Та, мабуть, ні, слухай. Ні, ні, нікого, нікого. І це супер. Це супер. Що моя машиночка? Ляха, в неї половина хп, і це прям вообще. Грудь епітяльна. Так. Ох ти ж, йожики. А я прямо в зоні знаходжуся. Ха! Так, кейс. Мінус авто, на жаль. О, йо-моє. Це кого ще, блядь?
Ти щоб тобі, а? Ти ще троє гляну. Ну що ти будеш робити? Три скотиняки, падлюки. А в мене на реген вообще нічого нема, гля. Просто. Просто хз чим їх. Ага, ну звісно, тут на разочок буквально. Ех, ех. Easy kill. Згодний? Згодний. Ну що, один на один залишились. Ну, я стою, ставлю на Харлі, вона більше, більше хп в неї. Хоча, якщо вона так стрілятиме влучно, це, звісно, дуже печалька буде. Так, дробовичок раз попала. Два. Не попала. Попала, попала і попала. Супер. Молодець, молодець. Гарний бій, гарний бій.